Привіт, друзі! Ви дивитесь календар кльова, щоденний прогноз рибалки. Завтра, тридцятого жовтня, осінь продовжує тримати курс. Ранок буде свіжим і місцями туманним. Вдень переважатиме хмарність із поодинокими проясненнями та ймовірністю короткочасних опадів. За загальною картою погоди по країні, денна температура, ймовірно, коливатиметься близько плюс шість, плюс тринадцять градусів Цельсія. Ранкові значення місцями опустяться до плюс два, плюс шість градусів Цельсія. Отже, шаруватий одяг і термос із гарячим напоєм будуть дуже доречні. На відкритих плесах можливі помірні пориви вітру, тому для комфортної ловлі шукайте бухти й захищені ділянки берега. Ранкові години – головне вікно. Перша година після світанку часто дає найбільші шанси на чіткі, але акуратні клювання. Туман і приглушене світло зменшують пильність риби, і вона сміливіше підходить до годівлі. Друге вікно очікується під вечір. Якщо вітер до цього часу стихне, вода заспокоїться і хижак може активізуватися. Для великого міста, наприклад, Київ, локальні моделі показують схожі тренди. Прохолодні ранки, можливі короткочасні дощі і денні коливання температури. Місячний і солунарний фон теж на вашому боці для ранкових вечірніх виходів. Наприкінці жовтня місяць вже переходить у фазу першої чверті. Нічна місячна підсвітка поки що не домінує, тому сутінкові й ранкові періоди залишаються найважливішими для риболовлі. Солунарні таблиці показують перемінні рейтинги по регіонах, тож локальні вікна можуть відрізнятися від загальнонаціональних. Плануйте ранній виїзд і не пропускайте вечірні години. Мирна риба завтра загалом буде обережною і триматиметься ближче до укриттів. Карась, плотва, підлящик і густера шукатимуть тепліші ділянки в затоках, біля корчів і на переходах дна, де вода більш стабільна. Для поплавка обирайте тонкі поводки і дрібні гачки, скользячий або комбінований монтаж. Так можна швидко підлаштуватись під потрібну глибину. Наживки – мотиль, опариш, дрібний черв'як. Прикормка – дрібна фракція і точковими порціями. Кілька невеликих купок через інтервали працюють краще, ніж великий стартовий закорм. Якщо точка мовчить двадцять-сорок хвилин, змініть глибину на десять-тридцять сантиметрів або перемістіться уздовж берега на десять-тридцять метрів. У жовтні риба часто стоїть тонкими шарами. Це універсальна порада для багатьох водойм у цей сезон.
Фідерна тактика про акуратність. Легкі годівниці, м'який контакт під час падіння оснастки і пошук кордонів дна, переходів від мулу до піску або камінців, підводних валиків і ям. Даючи точці відлежатися двадцять-сорок хвилин, ви часто отримуєте серію клювань після тривалої паузи.
Для методу зменшіть об'єм прикорму і підкидайте його маленькими дозами. Часто і мало зараз працює краще за одне велике годування. Хижак завтра може дати найяскравіші емоції. Щука найбільш ймовірно активна вранці і під вечір. Шукайте її в заростях, корчах і на виходах із ям. Підготуйте середні і трохи більші воблери, кілька коливних блешень і силікон сім-дванадцять сантиметрів на джиг-голівках. Проводка має бути варіативною. Почніть з повільної рівномірної, додавайте паузи і раптові ривки. Часто саме пауза перед відновленням руху провокує атаку. Окунь завтра може збиратися зграйками у середніх шарах. Ультралайт і дрібний силікон, міні-оберталки та мікроджиги дадуть багато постукувань. Судак найімовірніше проявить себе в сутінках, на бровках і підводних уступах. Повільний джиг і чіткий контакт із дном будуть у пригоді. Про кольори і вага приманок. У чистій воді обирайте природні приглушені тони – зелений, коричневий, сріблястий. Після вітру або в замутненій воді пробуйте контрастні яскраві відтінки – жовтий, помаранчевий. Починайте з легкої презентації і лише при відсутності реакції поступово збільшуйте вагу або розмір приманки. Часто саме делікатність приносить перші клювання у холодні дні. Для мирної риби в прохолодній воді радив би уникати сильних ароматизаторів. Натуральні запахи або легкі підсилювачі працюють безпечніше.
Екіпірування і безпека. Одягайтесь пошарово. Термобілизна, фліс, зверху водонепроникна чи вітрозахисна куртка. Запасні рукавички, тонкі для роботи і теплі для пауз. Суха ганчірка і термос із гарячим напоєм. Must have. Візьміть запасні повідці різної товщини. Тонкі для мирної риби, міцніші сталеві або товсті флюорокарбонові для щуки. Декілька типів годівниці приманок. Запасні гачки та інструменти. На човні перевірте паливо, засоби зв'язку й рятувальні жилети. У хмарну чи туманну погоду орієнтування складніше. Регіональні підказки. На заході й у гірських районах можливі локальні опади і вища вологість. Там краще шукати невеликі ставки та захищені плеса. У центрі і на півночі придивляйтесь до корчистих берегів і ям. Там лящ і густера тримаються ближче.
На півдні і сході можливі короткі теплові вікна, коли мирна риба може підніматися ближче до поверхні. Однак через вітер краще ловити в бухтах і прибережних заростях. Якщо плануєте конкретну водойму або область, напишіть назву, і я підлаштую прогноз під локальні умови. Кілька практичних фінальних порад. Міняйте глибину кроками по десять-тридцять сантиметрів. Якщо довго нуль, пройдіться вздовж берега двадцять-п'ятдесят метрів і знайдіть іншу точку. При лові хижака експериментуйте з паузами в межах однієї проводки. Для мирної риби іноді корисно трохи змінити текстуру прикормки, додавши трохи макухи або панірувальних сухарів. Це змінює шлейф і може привернути увагу. Бажаю вам приємного ранку на воді, кількох чітких ударів і заслужених трофеїв. Нехай тридцятого жовтня принесе не лише улов, а й спокійні хвилини на природі. Бо рибалка – це перш за все досвід і емоції. Хай кльове буде!